Функцію завдано формулою. Знайдіть f від одинички. Дивіться, якщо f від x, і ми маємо мінус 2х в другому степені плюс 5х, то f від одинички буде дорівнювати і підставляємо замість х сюди одиничку, мінус 2, що множиться, замість х в другому степені у нас 1 в другому степені, додати 5 помножити на х, 5 помножити на 1. 1 в другому степені – це одиничка, мінус 2 помножити на 1, то буде мінус 2 плюс 5, 5 відняти 2 маємо 3. Наступне f від 0. Все так само. Мінус 2, що множиться на 0 в другому степені, плюс 5, що множиться на 0. Мінус 2 помножити на 0 – 0, 5 помножити на 0 – 0, результат 0. F від однієї другої дорівнює мінус 2, що множиться 1 друга в другому степені, плюс 5, що множиться на 1 другу. Тепер дорівнює мінус 2, що множиться 1 друга до другого степеня, це буде 1 четверта, плюс 5 других. Маємо мінус 2 і 4, скорочуємо тут 2, тут одиничка, мінус 1 друга плюс 5 других дорівнює 4 других, 4 поділити на 2 – 2. І залишається у нас f від мінус 5. Спробуйте знайти самостійно.